Громада вимагає зробити громада? Я, я буду чекати громаду всю. всю це міністр.

офіційно, за твердим розпорядженням. Все, що треба, я згідно закону дію. А ви хочете без закону, ми що я можу зробити? Ви закону вже є років плат. Зараз люди до вас вимагаємо, то, що ви маєте зробити. Я ще раз кажу, я не напишу. Я, я вам другу, я вам не напишу. Ну так, сходіть, нехай депутати проголосують вам. Ви що можуть питати? Ти депутати вже сказали, депутати сказали, дещатого зробити звіт. Я роблю дещатого звіт. Нехай то, що дівчина зачитала, за порядок запоряд ми, ми, я запитаю. І до від... до відома. Я взяв себе. А до ви відома. до відома кучу років брали? Ні, ні, я не кучу років. Я а три роки. Я. я все нормально робив. Я більше зробив, да, чим той, що сидів за вісім років. Я все зробив. до Давайте все було ти, по іншому. Я не герой, я нормальний. Ну, так будьте нормальні, підіть нормально. назад і нормально не, все робіть. Все ми зробили нормально. ]ığını. Я хочу бачити. Не за то. Дайте можливість. Дайте можливість вийти, бо це охота закон. Я дисципліную. Ні, я вже я. Смера. мера. не випромат. Впромат я говорив 10-го числа. Я об'явив 10-го числа я буду говорити. Я накомонал тиждень дьявола тизнети судья. Впромат! Ну что ж, що Укажи, что снизить.